Шановні друзі, вітаю вас на своєму каналі. Вибачте, що так довго не випускав свої ролики, але в мене трапилася трагедія в моїй сім'ї. Загинув мій рідний брат Олександр. Він не просто загинув, його вбили методом скиду авіаційних керованих бомб в Сумській області, в районі міста Білопілля. Це моя батьківщина, там мій брат проживав. Мені дуже тяжко переживати цей, як кажуть, час, коли брата мого не стало. Але він мій був рідний брат. Він був мені товариш, друг, моя кровинка. І це дуже велике горе для мене, втрата мого брата. Мій брат був у мене самий найкращий брат у всьому світі. Я його так кохав, як рідного брата. І зараз не можу з цим змиритися, що його вже немає. Що він не подзвонить мені і не скаже: брат, привіт, як в тебе справи? Але ж у нас такі скрутні часи в Україні. З усіх сил будемо боротися, допомагати нашим Збройним силам України, а також Державній прикордонній службі України. Для того, щоб, щоб скоріше прийшов мир в нашу рідну Україну. Всі, хто знали мого брата, згадуйте його не злим, тихим, гарним словом. А він мені залишиться назавжди в пам'яті, в серці, в моїй душі, в моїх спогадах. Я буду робити все для того, щоб скоріше закінчилася ця війна в Україні. І вас, шановні друзі, я закликаю робити все для того, щоб наша Україна скоріше стала вільною і процвітаючою державою, щоб перестали гинути наші діти, Брати, сестри, батьки. А для цього треба працювати на перемогу. Все буде добре. Я вірю просто в перемогу і буду робити все для того, щоб загибель мого брата не була даремною. Царство небесне моєму братику, рідненькому, спочивай з миром. Ми будемо тебе завжди пам'ятати, любити. Ти завжди будеш з нами, в наших серцях, в нашій пам'яті. Спочивай з миром.
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш та?